Вітаємо всіх на нашому каналі PROFI-TEC вже на твоєму екрані. Сьогодні на огляд прилетів інструмент, чому повинен купити, лови аргумент!
Акумуляторна Bluetooth-колонка PROFI-TEC YXDZ 007. Мобільний музичний центр, стереозвук та Bluetooth до 10 метрів. LED-підсвітка, USB та USB-C. При потребі ви можете зарядити навіть свій гаджет. Компактна, стильна і готова до різних пригод. Ідеальна для кемпінгу, дачі, будівництва або ж навіть просто відпочинку вдома. У комплекті ви отримуєте колонку та ось такий ремінець для того, щоб його можна було кудись підвішати. Акумулятор у комплект не входить, так як і зарядка до нього. Ви можете його докупити окремо або використовувати вже наявні, якщо у вас є в арсеналі інструменти бренду PROFI-TEC. Або ж у вас є інші акумулятори інших брендів із посадкою типу М1. А замовити дану колоночку ви можете на нашому сайті, тому посилання шукайте у шапці профілю.